шістдесятої олійності в соняшнику в природі не існує. А от ви і не праві. Тому що вже зараз почали контракти писати, типу, о, до речі, це фермерам дуже обережно потрібно бути. Бо вже, наприклад, фермеру дзвонять і кажуть: соняшник тридцять тисяч. Фермер такий: «О, я знав, я ждав, я ждав цього моменту. Я знав, що зернозбуд мені бреше, і він каже, що соняшник не буде по тридцять, а я казав, що він буде по тридцять». І він такий: все, з місця, мені дають тридцять тисяч, він підписує договір, ставляться машинки, перевіряються якість, і йому скидають двадцять. <laughs> А він каже: в смислі двадцять? Я по тридцять продавав. Вони кажуть, а це тридцять було за, за сто відсотків олійності. І все. Тобто, ну, зараз смішки смішками, але реально зараз е, прописують, там, наприклад, можуть називати ціну за шістдесят олійність. Ну, існує вона в природі, не існує, яка хрен разниця, кому? Вони кажуть, шістдесят олійність за кожен, е, там, наприклад, сорок тисяч, за кожен, за кожен відсоток менше, там, мінус там, п'ятсот гривень, допустим. І все, і в тебе там тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун пішло, і ти вийшов на ринкову ціну. Тобто ти повівся спочатку на якусь захмарну ціну, яка, типу, вище, набагато вище ринку. Ти такий вже бабки в кармані, сюди на. А потім оказується, що треба було читати договір. Ну, обережно, дійсно обережно, багато чули вже таких випадків. Та і часто, знаєте, типу, ти дзвониш фермеру, фермер каже, ну там, наприклад, ціну предлагаєш, там, двадцять сім, не знаю, там. Він каже, мені двадцять дев'ять дають. Ти кажеш, ну блін, за яку олійність? За базу. Ну за яку? За сорок шосту. Я такий, понятно. Удачки. І типу, і ти, ти розумієш, що вже з цим фермером хтось подзвонив, або, знаєте, мені подобається, коли е, дзвонять якісь, типу, ти, ти купляєш по ринковим цінам. Ну не буває такого, що всі купляють по двадцять сім, а тут двадцять дев'ять раптом ціна. І фермеру часто він, типу, такий вже, ну, фермер, коли готовий продавати фермер? Тоді, коли йому треба гроші. Все. Або там звільнити склад, або треба гроші. Більше він ніколи не готовий продавати. Від того, що ти будеш кожен день йому дзвонити і казати, ціна вверх, вниз, йому похер на ту ціну. І він продає тоді, коли йому потрібно, пофіг на ціну, абсолютно пофіг. Тому, якщо фермер не готовий сьогодні продати, дай йому тридцять, він все одно буде не готовий продати. І якщо фермеру часто, блін, ми зіштовхнулися з цими капець, посередоси, які дзвонять і кажуть, двадцять дев'ять, а на ринку двадцять сім. І він такий, мені дають двадцять дев'ять. Ми такі, ну окей, окей, окей. Ми такі, блін, ну хорошо. Потім дзвонимо на слідчий день, кажемо, ну що там? Він каже, ну мені дають, вже їдуть зразки відбирати. Ну хорошо. На слідуючий день дзвонимо. Вже відібрали зразки, зараз маємо підписувати договір.
Ну окей. Ну чекаємо договір ще на слідчий день. Чекаю, чекаю, зараз, зараз, зараз. Коротше, проходить тиждень, і ну, є така западльонка в світі, що ціна десь чуть-чуть опускається, чуть-чуть чи не чуть-чуть опускається. І фермер такий, ну ти до нього дзвониш, кажеш, ну що там, по чому продали? Він каже, по двадцять шість п'ятсот. <laughs> Ні, ну він ніколи цього не скаже. Ніколи. Давайте бути чесними, ти ніколи не зізнаєшся, що ти обісрався і продав дешевше. Тому він буде казати по двадцять дев'ять, але по факту <laughs> продав по двадцять шість п'ятсот. І це не тільки фермера стосується, я говорю за себе особисто, тому що ми купляємо у фермерів соняшник і агропродукцію, це соя, ріпак, кукурудза, пшениця, ну, різні продукти. І ми, наприклад, соняшник переробляємо в олію, в макуху і самі продаємо цей продукт, експортуємо або продаємо на внутрішньому ринку. І те ж саме ми теж такі жадні, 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 сидимо такі, так, по чому нам треба звільнити склад? Типа продаємо. Або, наприклад, нам не треба звільняти склад, гроші нам сьогодні не треба, нам пропонують там за олію, не знаю, п'ятдесят п'ять. Ми кажемо, та ні, херня, нам шістдесят <laughs> дають. І ми так же само викручуємо ціну, а потім, коли нам треба продавати, ми продаємо по п'ятдесят чотири, бо ціна впала, але ми продали всім, кажемо, по шістдесят. Того, ну, типу, круговорот брехунів <laughs> в світі є. Але е, обережні будьте, обов'язково читайте договір, дивіться, яка олійність вказана, щоб ви не попадали на такі випадки, що е, дійсно підписались по великій ціні, а це за якусь там соту олійність. А ми, до речі, закуповуємо по всій Україні агропродукцію на постійній основі, е, тому якщо у вас є об'єми, телефонуйте або пишіть мені в особисті, контакти наші є в шапці профілю за посиланням, є е, відділ закупівлі, також є відділ продажу, ми можемо продавати макуху, олію, також експортувати різну агропродукцію, рафіновану і нерафіновану, до речі, робимо олію. Тому з задоволенням з вами попрацюємо, ЗерноЗбут, з турботою про майбутнє.